Замість звичної атестації – тестування. Така перевірка знань чекатиме на черкаських вчителів. Їх тестуватимуть за технологією ЗНО. Такі нововведення передбачені законопроектом про освіту у разі його ухвалення. Відповідно до нього, кожні 5 років вчителі матимуть проходити сертифікацію. Вона складатиметься з перевірки знань шляхом тестування з профільного предмету. Комісія з перевірки педагогічної майстерності формуватиметься з представників закладу освіти, де працює вчитель, та місцевих органів управління освітою.
Це є факт підтвердження фахової майстерності і разом з тим факт зростання фахової майстерності. У проєкті закону про освіту передбачаються відповідні доплати вчителям певних категорій, які пройшли сертифікацію. Сертифікація зобов'язує вчителя активно займатися самоосвітою. Коли сертифікація суттєво впливає на заробітну плату вчителя, то це великий мотиваційний наслідок проведення сертифікації.